Hello, everybody! Вітаю вас! Сьогодні говоримо про reported orders – наказові речення у непрямій мові. Як перетворити пряму мову в непряму, маючи накази, прохання, побажання. Отже, в словах автора з'являються такі слова. Tell – сказати, наказати, обов'язково з прямим додатком, somebody – сказати комусь, order – наказати, ask – попросити, command – командувати, скомандувати, beg – благати, urge – спонукати, advise – порадити, forbid – заборонити, warn – застерегти, promise – пообіцяти або refuse – відмовитись. Після цього використовуємо інфінітив дієслова to do something або not to do something. Наприклад, he said, open the door, Sam. Він сказав, відкрий двері, Сем. Перетворюємо. Він наказав Семові відкрити двері. He ordered Sam to open the door. У дужках бачите інші дієслова, які можна було вжити замість слова ordered. Якщо в речення висловлює прохання, доцільніше тут вжити, звичайно, слово ask – попросив або beg – благав. He said, don't take my book, please. От якщо бачимо це please, швидше за все, що це прохання, швидше за все, що краще використати слово asked. He asked, він попросив не брати його книжок. He asked not to take his books. Якщо маємо пропозицію, такі слова, такі слова як let's маємо на початку, тоді використовуємо слово suggest. Після нього використовуємо герундій, тобто віддієслівну форму іменника з закінченням ing. Наприклад, he said, she said, let's go to the park. Вона сказала, давайте підемо в парк. Перетворюємо, вона запропонувала піти в парк. She suggested going to the park. Дослівно виходить, вона запропонувала ходіння в парк. Це герундій, віддієслівна форма іменника. She suggested going to the park. Про інші зміни, які відбуваються, перегляньте, будь ласка, ролик про стверджувальні речення. Там більш докладно. Давайте спробуємо ці шість речень перетворити з прямої мови у непряму. Поставте відео на паузу і спробуйте це самі. Так, правильні варіанти. Mother said.
Mother said, you mustn't do this, Sue. Мама наказала Сью не робити цього. Mother ordered Sue not to do that. Друге. She said, show me your book, your work, to Ron. Покажи мені свою роботу. She told Ron, вона сказала Рону, to show her his work. Показати їй його роботу. Третє речення. Eddie said, Nick, tell us about your trip, please. Бачу please. Отже, краще використати asked або begged. Eddie asked Nick to tell them about his trip. Четверте речення. Тут у нас заперечення, причому наказове таке сильне заперечення, так? Alice said, don't drink cold milk. Наказ такий, так? Можна перекласти: Аліса заборонила пити холодне молоко. Alice forbade to drink cold milk. Або вона наказала не пити холодне молоко. Alice ordered not to drink cold milk. Можуть бути варіанти. П'яте. The policeman said, show me the papers. Покажіть мені папери, або, можливо, це документи. Перетворюємо. The policeman demanded. Він поліцейський, він наділений владою, швидше за все, що він вимагав показати йому документи чи папери. The policeman demanded to show him the papers. І останнє. My friend said, let's eat some apples. Маємо let's, яке ми перетворимо на suggest плюс герундій. Eating. My friend suggested eating some apples. Ой, яке цікаве у нас тут my. <laughs> Далі. Маємо речення і кілька варіантів заповнення пропусків. Будь ласка, спробуйте самі. Правильні відповіді. My brother asked, попросив, not to argue. Друге. The producer promised C. To give a lot of money for the film. Третє. The driver told, правильна відповідь C, сказав обов'язково треба кому після нього прямий додаток, told us to be careful. Четверте. Ruby suggested throwing a party. Варіант A не підходить, тому що після told обов'язково треба сказати кому. B said теж вимагає, що сказала. Сказала, кому що зробити. Після suggest треба обов'язково герундій, тому варіант C неправильний. Правильна відповідь D. Party suggested throwing a party. Вона запропонувала організування вечірки. Дякую! Сподіваюсь, було зрозуміло. До нових зустрічей! See you later!